Сьогодні ми будемо говорити на тему можливість для християнина. Що, власне, християнин може і що часто він втрачає. Коли ми сьогодні приходимо до церкви, ми деколи не усвідомлюємо, якими скарбами ми можемо володіти, і з другої сторони ми деколи не усвідомлюємо, що ми можемо втрачати, коли ми не ходимо з нашим Господом. Якщо ми з вами вивчаємо героїв віри, ми побачимо, що в багатьох, майже без винятку в кожного героя віри, я маю на увазі позитивних героїв, що були хвилини, хвилини, коли вони відходили від Бога. Були хвилини, коли вони втрачали щось дуже дороге, але в той момент, коли вони це втрачали, вони не завжди розуміли, що, власне, втрачається. Так стається з людиною, особливо з тією людиною, яка ходить з Богом, коли вона є з Богом, коли Господь її благословляє, коли вона має спілкування з Ним, вона не завжди оцінює те, що вона має в своїх руках. І тільки по певній причині, через деякий час відходу людини від Бога, людина може побачити, проаналізувавши своє життя, що вона могла би мати в своєму житті, що вона зараз має, коли немає Бога в її житті, і де вона зараз стоїть. Якщо ми вивчаємо з вами життя апостола Петра, учень, який був один із перших, із перших покликаний на ниву Божу. Він і його брат Андрій так провидінням Божим стається, що вони одні із, як з перших учнів були покликані в число апостолів. Апостол Петро має в своєму житті надзвичайно сильні позитиви. Він ревнує за Богом, ревнує, як служити для Господа, він завжди є впереді, він завжди хоче служити, він навіть хоче допомогти іншим. Якщо ми вивчаємо його життя, ми бачимо, як коли Ісус був на землі, як Він високо піднявся до гори. І навіть не можемо собі, якщо ми були б разом з ним в той момент, коли він ішов по воді, коли він був в домі, куди запросив його Ісус разом з іншими любимими учнями, щоб він міг бачити дочку, воскресіння дочки Яїра. Якби хтось сказав, що він може втратити спасіння, чи, можливо, відійде від Бога, напевно би в той момент ні Петро, ні ті люди, які були би біля нього, не повірили б в такий момент. Будьмо дуже обережними в своєму житті. Сьогодні нам здається, що ми сильно стоїмо в Бозі. Сьогодні нам здається, що ми є сильно благословенними, і Господь відповідає на всі наші молитви. Ми є настільки в близькому контакті з Богом, що навіть інші люди можуть бачити, наскільки ми близько є з Ним.
Але якщо ми перебуваємо, живемо на цій землі, ми повинні розуміти, що ми не можемо мати Боже благословіння тільки один день. Що ми не можемо охолонути в своїй вірі до нашого Бога. Що може прийти такий момент, коли ми розслабимося в нашій вірі, і диявол, який є, як лев рикаючий, який ходить навколо кожної людини і дивиться, як вкрасти в кого віру, щоб знищити віру людини, він буде відразу біля нас. Ми зауважили і в своєму житті, бачили багато прикладів в своєму персональному житті, і на своїх прикладах, і біля тих, і на прикладах тих людей, які були разом з нами, коли люди можуть прийти до церкви, коли люди на початку горять сильним бажанням, стараються навіть іншим допомогти, інших привести до Бога, але потім приходить якийсь момент в житті людини, який є відомий переважно тільки для тої людини, про яку зараз ми з вами говоримо. Вона попадає в якесь, якусь течію, в якесь русло, іде якимись своїми дорогами, і ми можемо бачити, як людина поступово-поступово відходить від Бога. Апостол Петро, любимий учень Ісуса Христа, один із любиміших учнів Ісуса. Ще хто був любиміший, можливо, це є Йоанн, але до Йоанна не будуть сказані такі слова, що на тобі я буду будувати церкву, пекольні ворота тебе не одоліють. Уявіть, наскільки сильним був апостол Петро, що сам Син Божий каже до нього, що пекольні ворота аду, на я буду будувати на тобі церкву, і ці пекольні ворота аду не одоліють церкви, і ти будеш одним із основних апостолів. Хто би міг подумати, що апостол Павло в якомусь проміжку часу зможе відійти від Бога? Зараз ми можемо бачити картину, коли апостол Петро, коли він буде разом зі своїми учнями в човні і побачить Ісуса, який йде по бурхливому морю, ніхто ще такого в житті не практикував з учнів Ісуса Христа. І зараз, коли вони побачили Ісуса і думали, що, можливо, це є мара, можливо, це якесь видіння, тому що є ніч, тому що буря, і, можливо, їм щось привиджується. І апостол Петро каже, якщо то ти, Ісусе, дозволь мені, і я піду по воді до тебе. Ісус дозволяє, Він іде. Ми бачимо, що це не просто видіння, що це є реальність. Ми бачимо, наскільки була сильною віра апостола Петра, але тут, здається, щось скрадається в його серце, коли він не дивиться на Ісуса, дивиться на бурхливе море, як і кожна людина злякався і починає тонути. Але він один із перших учнів апостольських, який іде по воді і практикує реальну віру.
Як ми вже з вами знаємо, вивчаючи життя, що він був один із тих учнів, який був на горі Преображення, який, коли бачив преображене лице Ісуса і побачив, якою може бути вічність, коли він побачив Мойсея, коли він побачив Ілію, які були разом з Ісусом Христом на горі Преображення. Він бачив те, що, можливо, не бачили інші учні. Він удостоївся такого, чого не удостоювались інші учні, навіть близькі, з дванадцяти. І, звичайно, людина в такій славі може дивитися на себе. І що каже апостол Петро в момент, коли, здається, Ісус Христос буде дуже близький до Голгофи? Він, як Христос, каже слова, які повинні статися з ним, що цього дня, цієї ночі всі спокусяться і всі залишать мене. Але апостол Петро скаже інші слова. Він вигукне, дуже голосно вигукне, буде бити себе в груди, скаже, якщо всі тебе зрічуться, я ніколи тебе не зрічуся, я буду разом з тобою до останньої хвилини. Ми бачимо, яка впевненість в собі. Ісус, який каже до нього, і ти зрічешся, і ти відійдеш, ти не будеш зі мною. Людина, яка надіється на себе в даний момент, здається, є добра справа, настільки надіється, що вона є горда в собі. І вона тоді відкидує Божі слова, надіється тільки на себе і стоїть тільки на своїх словах. Це є дуже добре зерно для кожного з нас. Дуже часто в своєму житті ми так надіємося на себе. Нам здається, ми сильні, ми ніколи не відійдемо від Бога, ми настільки сильно стоїмо, що, здається, які б перешкоди в нашому житті не були, я ніколи, ніколи не згублю з фокуса чи з обрію Ісуса Христа, я буду завжди Йому служити. І приходить момент, коли ми Його зрікаємося. В житті апостола Петра, апостола, не кого-небудь, покликаного, одного з найперших, приходить момент, коли він тричі зрікається свого Бога. По якій причині? Самовпевненість. Дуже часто ми надіємося на себе. Ми знаємо все, ми розуміємо все, ми читаємо, ми можемо інших наставляти і забуваємо про те, що якщо ми і стоїмо, то стоїмо не із-за того, що ми є такі сильні, а стоїмо тільки із-за того, що Бог є разом з нами і допомагає нам в наших немочах. Зараз стається момент в житті апостола, коли він тричі зречеться свого Бога. Дорогі браття і сестри, не доводимо себе до такого стану, Коли сьогоднішній день є дуже сильний, обіцяючий, коли я маю благословення, коли все навколо мене росте і радується, не надіємося на себе. І якими ми успішними не були сьогодні, пам'ятаємо, що це все дякуючи Богу, який нас береже. І якщо ми хоч на хвилину ослаблимо в своїй вірі, ми мож, може прийти момент, коли ми зможемо згубити все. І не тому, що біля нас були погані друзі, не тому, що біля нас, можливо, були не такі церковники, яких ми би хотіли бачити, а це є причина, захована глибоко в нас всередині, коли ми надіємося тільки на себе, і для нас абсолютно нічого не існує, тільки існує наше персональне я. Власне, така проблема сталася з апостолом, який настільки був впевнений в собі, що навіть коли йому казав Бог, що цієї ночі всі зречуться мене, в тому числі і ти, він не повірив словам Божим, а подумав, що він є сильніший навіть в даному випадку, ніж той, хто говорить до нього, в даному випадку Ісус. Дорогі браття, стіймо сильно, ревнуймо сильно. І якщо ми сьогодні преуспіваємо в чомусь, не лінуймося взавтра ще більше преуспівати в Бозі, ще більше його прославляти, щоб ніколи не зійти з такої дороги. Якщо ми з вами вивчаємо життя одного з героїв віри, який був старший по своїх роках, а власне Никодим, ми побачимо, що ця людина постійно ходила до церкви, синагоги. Вона надіялася на свою праведність. Людина, як кажуть богослови, якій було приблизно сімдесят, можливо, навіть трохи і більше років, яка була вчителем закону, яка все своє життя приводила людей до Бога і була настільки впевнена в собі, що коли зустріла Ісуса, Ісус каже, коли ти не народишся від згори, від води і духа, ти не можеш війти в Царство Боже. І тут Никодим стоїть з чимось таким, чого він не може осягнути. Він надіється тільки на себе, надіється на свою праведність, надіється на свої діла, яким він є добрий, як він багато людей привів до синагоги, скільком людям він звіщає про Царство Боже, він звіщає іншим про Ісуса Христа, про Месію, і зараз він зустрічається з Ісусом Христом, і він його не впізнає. Уявіть собі на хвилину картину, що до вас додому приходить Христос, і ви його не впізнаєте і не пускаєте його до свого дому. Чи можете собі так уявити?
Що ви, до вас приходить Христос, стукає у ваші двері, і ви його не пускаєте, тому що ви його не впізнаєте, думаєте, що то хтось є другий. Ви надієтесь на себе, на свою праведність, надієтесь на свої діла і не пускаєте додому того, хто є праведністю нашою, хто повинен бути в нашому домі, хто повинен бути за всіх обставин, щоб мати добре і благополучне життя. Якщо нам деколи здається, що я вже є в життя всі, в церкві все своє життя, що всі мої роки є проведені в Бозі, і мені абсолютно вже нічого не потрібно, ми дуже сильно помиляємося. Апостол Павло в дальнішому скаже слова: якщо ти думаєш, що ти знаєш, і знаєш багато, пам'ятай, що ти ще не знаєш так, як потрібно знати. Ніколи ніяка людина не може сказати, я знаю все. Я вже пізнав все, і мені абсолютно вже нічого в пізнанні не потрібно. Що я вже виконав все, що я міг виконати тут на землі, вже мені абсолютно нічого не треба робити, я вже є спасенний. Якщо ми таке кажемо і підносимо себе до якоїсь вершини, ми вже опинилися в ловушці диявола. Никодим, який був старшим чоловіком, на жаль, надіявся на свою праведність. Ми можемо дожити до похилих років, до старших років і можемо надіятися на свою праведність, які ми є добрі, як ми часто ходили до церкви, як ми жертвували, як ми робили добрі діла. І це є добре, що ми це робили, але не це є основою основ. Як ми надіємося на нашого Бога? І чи ми дозволяємо Бога поставити вище себе? Як ми можемо побачити, що я поставив Бога вище себе? Ми так всі можемо казати, що я поставив Бога вище себе. По тому, як я ставлю того, хто є біля мене, вище від себе. Дуже легко сказати про Бога, його люблю, кого я не бачу, а як сказати, що я люблю того, хто є біля мене, в якому також є образ Божий. Якщо ми себе перевіряємо, перевіряємо свою віру, ми відразу повинні перенести свій погляд на того, хто є біля мене. І якщо я думаю, що я є досконалий і люблю досконало, наскільки я люблю навіть ворога свого, що якщо прийде така ситуація в моєму житті, що я повинен з ним навіть поділитися своїм куском хліба, поділитися своїм остатнім. Ми можемо дуже часто сумніватися в своєму житті. Ми можемо бути в церкві і можемо сумніватися. Ми можемо читати Слово Боже і можемо сумніватися. Ми можемо молитися і можемо сумніватися. Певного дня, коли Христос є на землі, Він скаже до своїх учнів: майте віру Божу.
Майте віру Божу. Пам'ятаємо той випадок е, Євангелія від Марка, коли Ісус відходить від храму, і коли на другий день Він зранку встає в понеділок і буде проходити біля смоковниці, і Він побачить смоковницю, і на якій мусили бути би плоди, але він хотів поїсти, але нічого не знайшов і прокляв цю смоковицю. І вона засохла. І вона засохла. На другий день учні, які знову ж таки проходили біля цієї, біля цього дерева, побачили, що дерево за одну ніч засохло. Це було абсолютно неможливо, щоб дерево за один день засохло. Що би ти з ним не робив, як би ти, що би ти, в яке ти його середовище не кидав, дерево не може засохнути за один день. А тут раптом дерево засохло за один день, і учні здивувалися. І Христос каже до них: майте віру Божу. Чи ми сьогодні маємо віру Божу? Чи ми сьогодні дійсно віримо в те, що є написано в Слово Боже? Коли ми з вами вивчаємо життя Фоми, учень, який був з Ісусом Христом в його школі три з половиною роки, коли Христос воскрес, навіть будучи в його школі, слухаючи слова тих, хто був поруч і каже, ми вже бачили Ісуса воскресшого, сам Фома каже, я не вірю. І поки я не покладу свої руки, тоді аж повірю. Дуже часто таке в нашому житті. Ми можемо бути в церкві, ми можемо слухати Слово. Воно, це Слово на нас може справляти дуже гарне враження, позитивне, але, на жаль, ми можемо лишатися на рівні Фоми і абсолютно бути далекими, далекими від Бога. Дякуючи, що в даний момент Ісус був біля Фоми і дозволив йому вкласти свої руки в його відцвяшні рани. А якби так не сталося? А якби Фома, а якби Ісус не дозволив йому покласти свої руки в відцвяшні рани? Що би сталося з тими трьома з половиною роками, які він провів в школі Ісуса? Як коли він бачив надзвичайні чудеса, коли він був з учнями, коли апостоли проповідували, коли апостоли ісціляли, коли апостоли навіть піднімали із мертвих, що би сталося з тою силою, коли Христос дав для Фоми, пам'ятаємо, коли Він посилав їх подвоєно, щоб вони проповідували, проповідували і дав навіть силу їм, і зціляти, і піднімати з мертвих, і зганяти демонів. Що би сталося з тим всім, що мав Фома, якби Ісус не дозволив би йому покласти свої руки в його відцвяшні рани? Так часто є в нашому житті. Ми можемо бути в церкві, можемо бачити чудеса, ми можемо читати Слово, ми можемо навіть деколи пишатися тим, що я є в надзвичайній організації, надзвичайними людьми. Але коли суть конкретно торкається мене, чи я вірю в Бога?
Чи я вірю в присутність Ісуса Христа? Чи ви задавали для себе таке запитання? Якщо я вірю в Його присутність, мені не потрібно класти руки в Його відсвяшні рани. Якщо я вірю в Його присутність, я ніколи Його не буду зрікатися. Якщо я вірю, що Він є разом зі мною, я постійно буду довіряти Йому і буду робити те, що Він каже для мене робити. Якщо в моєму житті стається щось інакше, значить щось є, якась є проблема з моєю вірою, якась є проблема з моїм розумом, який не до кінця є освячений і не до кінця є відкритий для мого Бога. Де я стою? Якщо ми попадаємо не раз в такий момент, не бійтеся, браті і сестри, якщо ми сумніваємося в чомусь, попросити Господа, що Він забрав нас сумнів. Фома не побоявся в даному моменті і попросив, дай я дотронусь, дотронусь до твоїх ран, дай я покладу свою руку. Він показав певну настирність, але ця настирність духовна оправдала себе. Якщо ми за когось молимося, якщо ми в чомусь сумніваємося, будьмо стійкими до кінця. Певного дня в школі Ісуса Христа появився чоловік, який був митником, ім'я якому було Закхей. Він любив гроші. І любив гроші надзвичайно, любив гроші так сильно, що він не бачив свого життя без грошей. Для нього основною ціною життя це були гроші, було багатство. І він в цьому всьому не боявся, хоч він належав до святої нації, він не боявся навіть скривдити інших людей і скривдити своїх близьких. Митник Матвій, він був з єврейського походження. І з кого він збирав мито? Він збирав мито зі своїх людей, зі своїх друзів, знайомих, ті, що йшли до Єрусалиму, входили в Єрусалимські ворота. Він збирав ці податки. Пізніше цими, ці податки частину він віддавав для кесаря, для держави, а частину, як ми читаємо, тому що не завжди він це чесно робив, присвоював для себе, обдирав своїх побратимів. Для нього гроші були настільки високими, що він на так далеко відійшов від Бога, що він перестав усвідомлювати, де є зло, а де є добро. Не думаємо, якщо ми є багатими людьми, якщо в нас є багато грошей, що дуже легко розв'язати будь-яку проблему. Дуже часто ми попадаємо навпаки в дуже тяжкі проблеми, бо дуже часто гроші показують наше серце. Гроші показують наш духовний стан, гроші показують, де ми стоїмо. І якщо ми не, не маємо сили управляти фінансами, ми можемо попадати, попасти в дуже і дуже сильну духовну і фізичну проблему. Але дякуючи, дякуючи Господу, Господь певного дня проходив біля митника Матвія. Він торкається його серця і каже таке, чого, можливо, б ніколи би не сказав е, митник до своїх друзів. Сьогодні я піду і буду в твоєму домі. Уявляєте, який переворот? Переворот в думках митника. Тут сам Господь, який робить такі чудеса, знає, що я є грішник, і він зайде до мого дому і буде зі мною обідати. Господь торкається серця митника. І торкається настільки сильно, що ми бачимо його внутрішні переживання. Він каже, кого я скривдив, я вчетверо воздам, а так я половину свого роздам для тих, хто нуждається в фінансах. Ми бачимо, як перетворюється життя. Він не тільки говорить, що я приймаю Христа. Ми сьогодні всі кажемо, що ми приймаємо Христа. Ми сьогодні всі кажемо, що ми віримо в Христа. Сьогодні я думаю, що мало хто навіть на вулиці, далекий чоловік від церкви, скаже, я не вірю в Христа і не вірю в Бога. Сьогодні ми всі це кажемо, але як насправді ми віримо, як насправді побачити самим для себе, що я вірю, що я маю віру в собі. Коли митник кається, він проголошує, кого я скривдив, вчетверо воздам. Чи ми скривдили когось в своєму житті? Якщо ми когось скривдили, чи ми можемо сказати, я зараз підійду до цієї людини і чотири рази попрошу, попрошу вибачення. Чотири рази більше зроблю, ніж, можливо, я взяв від нього. Навіть якщо то для мене буде коштувати моєї репутації, я не подивлюсь на це, але все рівно я зроблю, тому що я переродився згори. Для мене спасіння є важливіше, спасіння і моє, і тієї людини, біля якої я стою. Митник, який володів надзвичайними багатствами і мав надзвичайний контроль в своїх руках, він не боїться визнати себе грішником і сказати, кого я скривдив, я вчетверо воздам, я вибачуся перед ним, і я хочу, щоб він не відчував нічого з моєї сторони, що я чимось його скривдив. Ми бачимо результат покаяння, ми бачимо результат ходіння в Бозі. Можливо, для всіх. Це є можливо для кожного. Ми можемо любити блуд, як любила самарянка, і жила цим блудом, і ходила цим блудом. Для неї не було нічого абсолютно в житті, тільки жити для блуда. Дякуючи Господу, що одного дня, сонячного дня, в полудень, коли сонце стояло в своєму зеніті, ця самарянка йшла брати воду, якраз біля цієї води, біля колодязя стояв Ісус, і Він її зустрічає. Так би могло і не бути, але сталося так, як сталося. Христос зустрічає ту, яка грішила, яка жила тільки гріхом і жила для гріха. І зараз Господь для неї так глибоко відкриває її серце, що вона розуміє, що не кожна насолода приносить щастя.
Що не кожне задоволення є благословінням. Не раз ми живемо тим, що дає короткочасне задоволення, але пізніше дає для нас масу проблем і неспокою. Ви можете собі уявити на хвилинку, яким було життя цієї самарянки, коли чоловік за чоловіком змінювався, коли вона не мала спокою ні вдома, ні мала спокою ні в селі, в якому вона жила, всі, як всі на неї дивились, і якщо ці миттєві якісь в неї були радощі, вони були дуже короткі і неправдиві. І тільки дякуючи тому, що вона пустила Ісуса в своє життя, дозволила йому торкнутися її життя, вона очистилася від своїх минулих гріхів і стала, я вірю, однією з найщасливіших жінок, яка будь-коли жила на землі. Коли ми вивчаємо історію, певні легенди кажуть, що вона настільки віддала своє життя для Ісуса, що віддала для Нього все, що було в неї, і пішла разом з учнями, щоб нести добру новину тим, які про цю новину ще не знали. Можливо, для всіх. Ми можемо бути з Ісусом, а можемо Його відкинути. Ми можемо казати, що ми Його знаємо, але при цьому надіємося тільки на себе. Ми можемо бути багатими, але насправді наше багатство все може бути втрачене для вічності. Що ми сьогодні хочемо мати? Чи ми хочемо, щоб Ісус був в нашому житті? Якщо ми хочемо, це є можливо для кожного з нас. Він нас сьогодні хоче благословити. Він сьогодні хоче, щоб ми були задоволеними і щасливими. Він хоче, щоб Він сам був не тільки в нашому домі, але в нашому житті і в нашому серці. Станемо і будемо молитися.